Так, ти, суддійка, куди ти дивишся? Алло, ви що, взагалі сліпі? Там complete чи incomplete? Нелегальний контакт, суддя, куди ти дивишся? Ти зебра, я тебе зараз на м'ясокомбінат відправлю.
Усім привіт! Вітаю вас на черговому відео «Суддівство з попкорном», де ми розбираємо цікаві моменти з матчів останнього чемпіонату світу з флаг-футболу. І перед тим, як перейдемо до самих моментів, користуючись нагодою, прошу ще раз вас підписуйтесь на канал, поширюйте відео, задавайте свої питання. Якщо ви все-таки нарешті зізріли стати суддею, пишіть, будемо, як то кажуть, комунікувати і долучати вас до нашої сім'ї Зебр. Щоб не затягувати, давайте перейдемо до самого матчу. Отже, сьогодні ми будемо дивитися матч збірних Італії, збірної Фінляндії чоловічих. По вивісці досить цікавий матч, тому що приблизно десь сильні команди. Ну, але як буде на практиці, як судили цей матч, побачимо вже в моментах. Тому почуємось уже там. І перший момент, ми який розглянемо, це механіка, як правильно, як ви як суддя повинні додивлятися той чи інший момент. Отже, у нас іде глибокий пас в аут, і ось ми бачимо, що ось два гравці у нас збірної Фінляндії один і ось збірної Італії вибігають за межі ігрового майданчику, у нас неприйнятий пас, але ось ми бачимо, що у нас глибокий суддя стоїть лицем. Тобто фактично він зараз не контролює оцих двох гравців. По механіці прийнято, що судді, коли у них за спиною залишаються якісь гравці, вони повинні розвернутися і додивлятися все, що може відбутися там за межами майданчику. Звичайно, що тут якихось, скажімо так, якихось там немає словесних, там, тобто ми бачимо, що спокійно два гравці вибігають, один одного вони словесно ніяк не компрометують. Тому, в принципі, тут нічого такого не відбулося. Але загалом прийнято, що потрібно розвертатися і додивлятися, бо кожен гравець гравцю різняться, і тому емоції кожен по-різному. Дехто, наоборот, за рахунок провокацій заряджається і більш агресивнішим стає на полі, що йому, на його думку, допомагає краще грати. Тому додивляйтеся за гравцями своїми за межами майданчику. Наступний момент, який ми з вами розглянемо, він буде стосуватися правилу тачбеку, і визначення точок після перехоплення. Отже, у нас глибоке закидання від атаки, і ось у нас відбувається перехоплення. По механіці судді знаходяться зараз в хорошій позиції, тобто ми бачимо, що ось тут у нас знаходиться side judge, на тамтому пілоні у нас знаходиться field judge. Відбулось перехоплення, але розіграш не завершився, оскільки з гравця захисту до сих пір не зірвано прапорець, тому він може набирати ярди. І ось ми бачимо, що фактично він самостійно виносить м'яч з заліковки. І, як на мене, якщо цей стоп-кадр ловити, то м'яч зараз десь вже, ну, не якийсь пів ярда, але вже в межах ігрового майданчику, і відбувається у нас зрив прапорця. Тому наступний розіграш, з точки зору книжки правил, мав відбутися якраз з ігрового майданчику, оскільки правило тачбек, яке ставить м'яч на точку А5, в даному випадку команда, яка перехопила, лише якщо б м'яч, розіграш завершився в заліковій цієї команди після перехоплення. А оскільки гравець самостійно команди захисту виніс його в межі ігрового майданчика, і там лише було з нього зірвано прапорець, то відповідно точкою наступного розіграшу має бути точка, де завершився сам розіграш, тобто де він закінчив м'яч. Та у нас при тому, що досить непоганий, скажімо так, розмальоване поле, та, тобто воно прекрасно видно всі хеші і всі лінії. Чомусь судді, якщо подивитися вже після повтору, вирішили, що наступний розіграш має починатися з А5. Як на мене, це було помилково. Звичайно, ракурс в мене не найкращий, але я ще раз кажу, по тому стоп-кадру, який я вам показав, мені здається, все-таки м'яч до зриву прапорця вже був в межах ігрового майданчику, десь на позначці, ну нехай один ярд, але все-таки вже в межах ігрового майданчику. Тому, як на мене, тут бригада зробила помилку, признавши попередній розіграш як тачбек і дозволивши збірній Італії починати з своїх А5. Наступний момент, який ми зараз будемо дивитися, ми розглянемо таке поняття, як бліцуючий, які захисники мають право пересікати після снепу відразу лінію розіграшу, за скільки секунд або як повинен правильно показувати свій сигнал бліцуючий. Отже, дивимося на команду захисту, і ось ми бачимо, зараз у нас появився на екрані один захисники, який підняв свою руку над головою. І ми, як судді і команда атаки, розуміємо, що ось на даний момент це у нас є бліцуючий. Та? У нас ще немає снепера, як ви бачите, команда Італії тільки встає в формацію після хадлу. Тому зараз відбувається зміна бліцуючого. Так? В момент того, що у нас снепер торкнувся м'яча, ми бачимо, що гравець, який до того тримав руку над головою, він її вже опустив. Але зато крайній дальній ось цей захисник вже підняв, і тепер він у нас бліцер. Це все дозволено. Згідно книжки правил, бліцуючі можуть мінятися хоча б за секунду до того, як у нас відбудеться snap. Тобто те, що зараз змінило захист, поміняв руки, немає ніякої переваги. Напад ще не почав ніякий snap count. Тобто у нас, принаймні, вони всі прекрасно розуміють, якщо вони дивляться широко на всю формацію захисту, де у нас тепер бліцуючий є. А що перший, хто піднімав руку, він вже просто rusher, він не став бліцуючим. І ось ми бачимо, у нас ще один захисник пересікає лінію розіграшу. Судячи з того, якщо рахувати хешмаркери, він знаходився також далі 7 ярдів, але без піднятої руки. Тобто він фактично є рашером, який має право після снепу пересікати лінію розіграшу, але він не має права на шлях, на відміну з людини з піднятою рукою до снепу. І ось у нас що відбулося. Дуже важливий момент, зараз прийдеться подивитися на центра, і якраз у цього гравця, який без піднятої руки набирає. Ось ви бачите, та, вони зближаються. І ось, не знаючи, можливо, до кінця, по-перше, а по-друге, виконуючи саме основне правило флаг-футболу, уникай будь-який контакт, у нас центр змінює свою траєкторію, робить переступ і уникає контакту з захисником, який біжить до квотербека. В даному випадку, якби допустимо, нападник, тобто центр, спровокував захисника також відтормозитися, змінити свій маршрут, ми би не фіксували проти цього захисника якраз порушення заслон, оскільки він не був у нас до снепу бліцером. Тема досить складна, тому якщо у вас когось будуть ще питання, то пишіть, будь ласка, в коментарях. А так, загалом все легально відбулося по розіграшу. Фіни намагалися запутати, і, в принципі, в них, як бачите, по результату розіграшу це вийшло. Вони заставили спішити квотербека, він не виконав незручний пас для свого приймаючого, і у нас відбулася неловля. Наступний момент, який ми розглянемо, це в продовженні попереднього мого спіча до попереднього моменту, якраз про заслони, коли це фіксується, коли бліцер, коли не бліцер, чи це фіксується. Отже, дивимося. У нас збірна Італії знову ж таки в атаці. І ось дивіться, зараз у нас немає ні в кого піднятої руки, вже відбувається снеп. Тобто фактично зараз, якщо якийсь захисник збірної Фінляндії буде намагатися бігти до квотербека, у нього немає права на шлях. І те, що я й казав, значить, якщо йому випадково, без контакту хтось відтормозить його, скажімо, зб'є з кроку, це не буде фолом зі сторони атаки, тому що у нас зараз на полі ні одного немає бліца. І це у нас і відбувається. Ось дивимося на верхню пару. Ось на цих двох гравців. Ви бачите, так? Ось зараз ще раз давайте перемотаю. Додивляємось попередній момент. І зараз знову ж таки дивимося цей же ж розіграш. І звертаємо увагу на верхню пару захисника і нападника. Ось вони постартують. Ще раз от підкреслю, ось на цих людей дивимось, якщо хтось не зрозумів.
І ось ми бачили, так? Замітили, як захисник відтормозився, щоб уникнути контакту, так само і нападник. Але враховуючи те, що у нас даний захисник не мав право на шлях, тобто він до снепу був без піднятої руки, він не був як бліцер, він був як rusher, просто захисник, то він не мав права на шлях. І тому вони обоє мали одинакові права на те, щоб уникати будь-якого контакту. І тому це відторможення захисником є легальним. Тобто ніяких порушень ні за сторони атаки, ні за сторони нападу не відбулося. Відбувся простий розіграш, за рахунок якого команда Італії здобула чергові тачдаун і набрала чергові 6 очок. Наступний момент, який ми розглянемо, ми будемо просто... А давайте поговоримо. Можливо, хтось все-таки розродиться на якийсь коментар, в когось своя думка. Я буду казати свою думку. Отже, предметом буде перше. Отже, починається розіграш, запускається час і дивимося. Першим предметом є чи snap, чи тут sack, чи не sack. Я вважаю, що не sack, м'яч пішов. Хочу, до речі, користуючись нагодою, сказати, є досить такий хороший подкаст британського одного судді, який запрошує гостей. І був канадський суддя, який розказав, що в Канаді, на відміну від IFAF, канадські правила кажуть, що якщо квотербек вже виконує рух рукою і ще до сих пір ще з м'ячем, навіть якщо зірвуть прапорець, вони не будуть робити великі очі, що от я найкраще щось бачу на полі, як суддя. Вони скажуть, типу, м'яч пішов, немає sack у. В IFAF же ж навпаки, ми до кінця додивляємось момент, якщо навіть тільки починається пасовий рух рукою, а м'яч ще в контролі не випущений і зривається прапорець, то це у нас буде sack. Але у нас є ще одна тема на то, як то кажуть, на поговорить. Ось у нас ми бачимо, відбувається ловля, і вона у нас відбувається за межами поля. Тобто у нас явно на полі incomplete. Але також ви бачите, що в принципі є такий поштовх невеликий від гравця захисту. І чи треба давати тут нелегальний контакт? Ну, от давайте ще раз подивимось, і кожен подумайте на свою думку. Як на мене, це не тягне на нелегальний контакт. По-перше, хочу сказати, чому це для мене не нелегальний контакт. Тому що, згідно книжки правил, це як інтерференція пасу в захисті чи в нападі, так і нелегальний контакт – це фоли на живому м'ячі. А відповідно, у нас поштовх цей мав відбутися до того. Для того, щоб це не знімає, згідно книжки правил, відповідальність за те, що після завершення розіграшу можна штовхатися, битися. Ні, звичайно, нелегальний контакт залишається в силі. Але згідно книжки механіки є таке розуміння, що Для того, щоб фіксувати цей фол як на мертвому, у нас повинна відбутися якась дуже груба річ. По даному моменту я би не сказав, що захисник якось намагається навмисно нанести травму. Та, це досить великій швидкості, тому, можливо, навіть не через дотик чи поштовх гравець нападу завалюється, тому що він досить в складній позиції для того, щоб виловити цей м'яч. Тому я повністю підтримую тут суддю, який був на пілоні і не зафіксував цей нелегальний контакт. Наступний момент, який ми розглянемо, ми подивимося з вами на нелегальний контакт у захисті. Отже, дивимося за розіграшем. І ось ми бачимо, ось тут у нас завалюється нападник. І так, по відчуттям цього ракурсу виглядає, що, ну, напевно, що він сам просто втратив баланс і завалився. Але ми бачимо, що field judge, беручи точку, ще й викидає жовтий прапорець. Отже, він явно бачить нелегальний контакт. Я, відверто кажучи, при от такому ракурсу, як ми щойно всі подивилися, я був не дуже впевнений, що там прям є нелегальний контакт у захисті. Мені здавалось, що нападник просто при присіді до землі втрачає баланс самостійно. Але переглядаючи зараз повтори, ми разом з вами це подивимось, ми можемо зрозуміти, зробити два висновки. По-перше, ми розуміємо, що з гравця нападу в прапорці так і не були зірвані. І якраз, напевно, це і є основним тригером того, що все-таки тут немає втрати балансу нападником. Крім того, що ми бачимо ще й на цьому стоп-кадрі потягнуту футболку від захисника, та, яка могла якраз спровокувати його баланс, що він втрачає баланс і завалюється в праву сторону. Тому от якраз з цього ракурсу я абсолютно підтримую бригаду і вважаю, що тут добре, що зафіксували нелегальний контакт у захисті. Але є одна особливість. Ви як бачили, що у нас розіграш фактично завершився за ярд, можливо, навіть на лінії середини. А відповідно до книжки правил, і тут знову у нас появиться картинка з базовими точками, які виконуються до фолу нелегальний контакт. Ми можемо побачити, що якщо у нас нелегальний контакт у захисті, то базовою точкою є завершення розіграшу. І оскільки нападник у нас набрав фактично десь там порядка 7 ярдів і розіграш завершився майже на середині поля, то саме з цієї точки завершення розіграшу у нас суддівська бригада і пішла вперед. Тому в нас перший гол не відбувається десь з центра поля, чи відрахунок цих 10 ярдів був з попередньої, а саме з вже B16. Наступний розіграш – це, напевно, напевно, буде основна тема цього випуску. При нагоді ще раз прошу, все-таки підписуйтесь, слідкуйте за відео, це розвиває наш вид спорту. Чим більше ми будемо розповсюджувати в Україні, тим більше у нас буде з'являтися команд, суддів, дітей, адже це якраз основа для розвитку будь-якого виду спорту. І ось тут зараз ми розглянемо реалізацію. Отже, у нас ми бачимо повтор попереднього моменту, у нас тачдаун, і збірна Італії виходить на реалізацію. І зараз у нас буде переплітання багатьох правил книжки. Правил. Отже, у нас реалізація одноочкова з B5. Збірна Італії вишукувала свою формацію, бліцер є, і нам важливі два судді. Ось цей side judge, і оскільки в цій бригаді було 5 суддів, то нам ще цікавить і ось цей down-ендовий, down judge, не знаю, back judge. Поки що європейці не ввели, як правильно назвати цю людину, яка буде на полі. Ну, але поки що називаємо, давайте його будемо називати back judge. Отже, у нас відбувається snap, і нам важливі ось ці два гравці. Номер 13 в нападі і номер 5 у захисті. Як ми бачимо, ось тут на повороті відбувається якесь виставлення руки від захисника, і фактично у нас нападник стає на білу лінію. А біла лінія для нас, як для суддів, це означає, що у нас гравець за межами нападу, за межами ігрового майданчика, тобто він стає нелегальним приймаючим. І якщо він повернеться в поле, фактично він не має права дотику чи ловити м'яч, оскільки це буде фолом. У нас так і відбувається. Гравець нападу повертається в межі ігрового майданчику, ловить м'яч. А тепер слідкуємо за back judge ем. Викидається кепка. І я думаю, тут нас за кадром не видно, але у нас вилітає жовтий прапорець. Але на цьому розіграш не завершується. Замітьте, що у нас далі відбувається. У нас відбувається розмова між цим back judge ем і side judge ем, і вони розмовляють якраз на предмет фолу. Тому що, як в книжці правил, єдиним умовою для того, щоб гравець, який вийшов за межі поля, мав можливість повернутися і бути до сих пір легальним приймаючим, це лише в результаті фолу проти нього. І так і відбувається. У нас бригада по даному випадку фіксує в захисті нелегальний контакт, тобто вони вважають, що захисник виштовхнув нападника, з чим спровокував фол. І по поверненню цей гравець нападу до сих пір зберігає статус легального приймаючого. Але ось, бачите, ось зараз ми ще раз дивимося на цей поштовх. Ну, принаймні так бригада вирішила. Вважати це поштовхом, який тягне на нелегальний контакт, це вже Ваша думка. Моя думка, що в принципі це можна так робити, оскільки він збиває з цього повороту нападника, який виходив явно ще в межах поля, намагався бути. Мені здається, все-таки там був поштовх. Тому я підтримую бригаду. Але важливим є оголошення. Оскільки в нас гравець вернувся в поле і був до сих пір легальним, то результатом розіграшу ми повинні признати тачдаун і залишити цей фол на полі зі сторони захисту, і ці 10 ярдів, які би ми мали виконати за нелегальний контакт в захисті, мають переїхати у нас на наступну серію спроб команди Фінляндії. Але оскільки ми не можемо пройти ці 10 ярдів, бо команда Фінляндії буде починати зі своїх А5, то ми наступний розіграш для збірної Фінляндії м'яч встановимо на 2,5, що ви і бачите. Тобто, ще раз, підсумовуючи, у нас на полі гравець нападу в результаті фолу вийшов за межі майданчику, повернувся і зловив м'яч, тому у нас тачдаун. Якби він не в результаті фолу вийшов за межі майданчику, повернувся і зловив, у нас би був фол за нелегальний дотик в нападі. І відповідно реалізація була би неуспішна для збірної Італії, вони би втратили спробу, і серія спроб їхня би завершилась, бо там це була реалізація. Але оскільки це був фол зі сторони захисту, який в собі називається нелегальний контакт, який має 10 ярдів, то відповідно результат розіграшу на реалізації був, що реалізація успішна, але наступний розіграш команда Фінляндії повинна почати не з А5, а з 2,5. Тому що ми не можемо виконати з вами фол на 10 ярдів, але ми можемо зробити половину. Тема дуже складна, але мені, допустимо, зараз я від цього моменту отримую максимальне задоволення. Тому ще раз, хто не розуміє щось, пишіть в коментарях, звертайтесь в особисті, повірте, от якраз в цьому і криється вся така краса цього виду спорту, що будь-який рух чи якийсь фол, який ніби завершує щось, він може мати свої наслідки на майбутнє. Наступний момент, який ми розглянемо, це, напевно, одна з базових, скажімо так, тем, куди не повинен дивитися той чи інший суддя, коли у нас відбувається розіграш. Та? Ну, саме першочергове, що приходить по пам'яті, це, звичайно, що суддя будь-який не повинен дивитися за м'ячем. Але зараз ми розглянемо механіку даунджаджа, бо вона фактично весь матч у цього даунджаджа є. Але тут по цьому розіграшу, ну прям вона кидається в очі і, ну, не можна обійти, скажімо так. Та?
Я дуже прошу усіх суддів, які зараз будуть дивитися це відео, чи хто захоче, пам'ятайте, що в кожного судді є свої зони. І ось зараз ми по кепці дуже прекрасно бачимо, що наш down judge чомусь вирішив, що він відповідальний за квотербека. При тому, що у нас ось тут на пілоні є рефері. І двоє суддів дивляться один контакт, ну це найгірше, що може бути в флаг-футболі. Кожен суддя на полі має свої зони. І down judge в даному випадку повинен дивитися ось сюди. Перші 5 ярдів. Тут два контакти, які фактично треба відслідковувати, а не дивитися в футбол, як квотербек красиво зробить пас. Тому я дуже прошу усі down judge і, field judge і, side judge і, рефері, читайте книжку механіки, дивіться правильні зони. Не дивимося футбол. Ми прийшли дивитися за тим, щоб гравці один одного не калічили і не порушували правила. І щоб гра відбулася за нормами фейерплей. Наступний розіграш я би відніс в такий розряд суб'єктивне, сугубо моє, але, можливо, комусь така тема також цікава. Поговоримо про такий фол, як пірнання. Отже, ми бачимо досить непоганий глибокий пас від квотербека, і у нас на B5 ресівер приймає м'яч. По-перше, що мені з цього ракурсу зразу цікаво, це як розташований лівий прапорець. Бо дуже якесь таке враження по даному кадру, що прапорець змістився і він зараз не знаходиться на бедрах. Тому цілком можливо, якщо прапорець неправильно розташований, можна було б вбити вже розіграш, бо немає тут якогось впливу захисника. Прапорець, як на мене, змістився ще до того, як захисник прийшов. Але не на тому сконцентруємося. Далі ми бачимо, що захисник намагається досягнути до прапорців. І ми бачимо, що корпусом нападник розвертається, втрачає баланс, так виглядає, і завалюється відповідно в заліковку. І у нас side judge піднімає дві руки, сигналізуючи про те, що в неї тачдаун. Давайте зараз подивимося ще повтор, щоб до кінця оцінити. Можливо, буде якраз з якоїсь камери з-за воріт, з заліковки, буде краще видно. Отже, початок хороший ракурс, продовження не супер. Ось. Ось мені здається, що зараз ось цей лівий прапорець, те, що я вже казав, він знаходиться неправильно, не згідно книжки правил. Він не знаходиться на боку гравця нападу. Та? Тому мені здається, що тут вже першочергово можна було би задуматись про те, щоб розіграш зупинити. А друге, все-таки, як на мене, цей спін, ну, виглядає для мене і падіння в заліковку як нирок. І тому я би, напевно, все-таки не тачдаун давав, а все-таки би задумався на те, що це з одного ярду десь все-таки фол. І не давав би легких очок. Ще раз кажу, це розряд суб'єктивного. Цікава ваша думка, тому пишіть в коментарях.
Наступний розіграш, який ми розглянемо, це ми розглянемо фол перешкода бліца. Отже, у нас стартова позиція до снепу. Ось два італійці у нас піднімають руку, як ви бачите на екрані, ось вони. І фактично ми фіксуємо, що це два бліца. Тепер важливо зрозуміти, хто саме з них побіжить і чи не буде напад їм перешкоджати в їхньому праві на шлях. Отже, снеп. І ось тут, мені здається, те, що перебігає номер 11 перед бліцом, це фактично і є перешкодою бліца. Тому тут, по-перше, по кепці чомусь знову ж таки видно даунджаджа, який дивиться, але взагалі це прерогатива хлопця, який не в кадрі, тобто рефері. І саме він повинен це був зафіксувати і кинути прапорець, бо мені здається, що бліцера явно заставляють тормозити, а це, оскільки він має право на шлях, ну, є порушенням, тому тут мав би бути фол. А в цьому моменті ми з вами попробуємо погратися в гру «Найкращі очі в світі». Принаймні, це така буде дискусія, можливо, в когось краще, ніж мої очі, а я вважаю, що мої очі кращі. Отже, у нас фіксується сейфті. І я не люблю таке трактування, бо мені здається, все-таки все було одномоментно. І оце більше, мені здається, зіграло тут, чому суддя визначив, що це сейфті, це те, що гравець збірної Італії і бокова трошки емоційно почали давити на рефері, як на мене. Як по відео, мені здається, все-таки це було випуск м'яча, після того десь одномоментно зрив прапорця. Тому би я на місці бригади не давав би тут сейфті. Цікава ваша думка, пишіть, чиї очі кращі. А ось це у нас був останній розіграш в даному матчі. Як ви бачите, збірна Фінляндії зіграла останні 9 секунд, виконавши біговий розіграш. У нас нічого не відбулося. Матч завершився, як ви бачите, по верхньому табло, досить впевненою перемогою збірної Італії. А я при нагоді вам всім знову ж таки дякую за перегляди. Задавайте питання, приєднуйтесь до нашої групи. Всі, хто бажає стати чи гравцем, чи тренером, чи суддею, звертайтесь по будь-яким питанням. Головне, нам в такі тяжкі часи не забути, що цей вид спорту треба його розвивати. Тому бережіть себе, своїх рідних і до наступних відео.